Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому за традицією я поділюся з вами моєю щомісячною добіркою улюблених парфумів цього разу січня дві тисячі двадцять шостого року. Тож, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше, передивіться в описі, буде більше корисної інформації. Ну і поділіться вашими парфумерними улюбленцями цього місяця у коментарях. А я розпочну з парфуму бренду Carner Barcelona під назвою Bestium, який справді захопив мій січень. Він починається досить анімалістично, і мені це дуже подобається, бо я зараз одержима трояндово-удовими ароматами з таким анімалістичним акцентом. Але цей варіант не такий, щоб брудний, тому він дуже зручний на кожен день. Він починається трішки анімалістично, мені би хотілося, щоб цей елемент був більш довгограючий, але потім він розкривається в таку темну, але все ж таки свіжу троянду з трав'янистим удом і пачулями в базі. І настрій в нього, знаєте, коли холод, темрява, і виходиш з дому, можливо, навіть рано вранці, з таким містичним настроєм. Парфум не дуже сильний, але приємний, такий більш зимовий, як на мене. От напишіть, будь ласка, чи ви полюбляєте більш чисті чи анімалістичні трояндові удові аромати. А ми рухаємося далі до наступного парфуму того самого бренду під назвою Rima одинадцять з зовсім іншим характером, бо це чистий, пряний, деревинно-ванільний аромат. Спочатку тут є кардамон, чорний перець, трішки шафрану, кориці, мускатного горіху, якоїсь такої дуже розмитої флоральності і трішки ванілі з сандалом в базі. Він пахне насправді дуже дорого і чисто. Він не такий пряний, як може здатися по нотах. І він ідеальний для зустрічей. Я от його ношу, коли до мене приходять клієнти, бо він такий зібраний, елегантний. І я також обожнюю цей п'ятнадцятимілілітровий формат, зручно носити з собою. І це аромат, який, я думаю, багатьом сподобається, бо він неймовірно універсальний. До речі, ви можете придбати Carner Barcelona з моєю знижкою. Усі е, додаткові деталі будуть в описі. Ну і напишіть мені, будь ласка, який у вас найелегантніший, але водночас приємний і цікавий аромат в колекції. Якщо ви тестили Carner Barcelona, пишіть, що сподобалось найбільше. А ми перейдемо до чогось схожого, але від вже французького бренду Parfums de Empire під назвою Equistrius. І це такий, знаєте, елегантний, але невимушений аромат, який стартує фіалкою, потім він а, більш переходить в ірис з шоколадом, але він не солодкий. Тут є більш сандалу, тобто деревини, і він е, справді такий відполірований, чистий та стриманий. Його, до речі, порівнюють з моїм улюбленим Orris із Sandalwood Jo Malone. Я розумію, чому, можливо, через корень ірису, але насправді вони різні. В мене не має відчуття, що я ношу Jo Malone.
з цим ароматом. Це проста чистота, тиха елегантність, парфум для тих, хто надає перевагу чомусь більш чуттєвому, інтимному, він не кричить, він справді у французькому стилі. А на протилежність ньому я ось носила Lavender Bourbon бренду Pearlescent Parfums Galaha на якісь особливі події, коли нас запрошували в гості або до друзів, бо це дуже яскравий аромат про лаванду, яку я, чесно вам зізнаюся, взагалі не люблю за її такий класичний барбершоп ефект. Але тут вона, ну, прям зовсім інша, я такого ще не е, нюхала. Соковита, вибухова, дуже весела через те, що вона в поєднанні з ананасом і черешнею. Справді унікально, цікаво і геніально. Ще тут є алкогольний бурбон у базі, тому він неймовірно привертає увагу, тримається дуже гарно. Якщо, можливо, ви в Америці, тоді вам не важко його знайти, спробуйте, бо ця лаванда мене дуже вразила. І він яскравий, він піднімає настрій, такий коктейльний аромат для ем, святкових подій. І зараз через те, що холодно, мені здається, ця лаванда така ароматична, гарна, яка обіграна фруктовими смачними нотами, звучить дуже приємно. До речі, якщо ви любите лаванду, то напишіть, будь ласка, що мені варто з нею затестити. А я розповім вам ем, про ось цей парфум Монталь, який я носила без перебільшень, напевно, щодня на роботу. І це навіть мене шокує, бо Arabian Rose Leather – це не такий, щоб днівний парфум. Я думаю, він був більше доречний на вечір, але слухайте, він такий стійкий. Від нього виникає майже <laughs> залежність. Він ідеально підходить, коли виходиш з дому і хочеш, щоб тримався парфум цілий день. І а вже ж він про цю удову троянду в стилі Монталь, але от він відрізняється від більшості, що в них є, через, знаєте, таку свіжу, якусь неймовірно яскраву, цікаву потужність. І шкіра тут, ну, досить приємна, не важка, я вибаглива з цією нотою, і він шикарний. Мене Іра колись в магазині наприскала, і мені так сподобався шлейф, що я повернулася, купила, і знаєте, я виходжу з дому рано на роботу, наношу його, і він тримається, і мені подобається його відчувати протягом дня. До речі, якщо е, Монталь ваш улюблений бренд, напишіть, що вам зараз подобається. А в мене є десь рейтинг моїх улюбленців. Ну, а зараз давайте трішечки ретроспективно подивимося на Intense Cafe, бо я знімала для вас ем, таке відео, добірку, в якому ділилася парфумами схожими альтернативами на ем, канонічний Intense Cafe. І ось е, я виділила для себе Варіант від Duo – це щось між Psychedelic Love і Intense Cafe. Ви отримаєте цей чуттєвий насичений іланг-іланг, пудровий геліотроп, солодку троянду і багато текстури. Насправді я усе життя нашаровую аромати, змішую їх. Для мене це не нова концепція, але мене дуже здивувала ця комбінація, бо коли поєднуєш а, такі, знаєте, дуже яскраві і потужні аромати, часами вони не гарно працюють один з іншим. Але це дуже вдала комбінація, вона мені неймовірно подобається. Хоча я досі все ще планую придбати Psychedelic Love, ну бо для мене це справжній шедевр. Якщо він у вас є, то я думаю, ви розумієте, про що я кажу, бо там поєднання нот, ну воно насправді психоделічне, як на мене. А якщо у вас є два ці аромати окремо, можете спробувати затестити. Насправді дуже цікаво звучить, потужно. Я його носила, знаєте, на якісь особливі події, але де хочеться чогось більш шикарного, бо він неймовірно гламурний, знаєте, у нього є такий вайб важкого люксу, що ви вдягли такі парфуми, ну які а, усі погляди звернуть тільки на вас. Продовжуючи тему уду, щось зовсім інше від Renier Oud Rain Tropical Storm, про розкішний сам уд в поєднанні з манго і тропічними фруктами. Це не начебто якась, знаєте, така відпустка на острові мільйонерів. Але не на тому <laughs> острові. Взимку хочеться тепла, правда? І цей аромат, він якось так огортує, зігріває. Взагалі зараз так холодно, що я не можу дочекатися. І весну, і літо, колись вони прийдуть, правда? Ну а наразі мене цей аромат, ну, своїми фруктовими аспектами, які більш екзотичні, можливо, в стилі папаї, переносять справді в літню відпустку. О, наступний парфум дуже цікавий, хочу вам про нього розповісти, бо я довго вагалася, чи купувати всліпу The Artist Number two бренду Maison Alhambra, бо я хотіла щось з цветом, а, знаєте, трояндою, удом, тобто дуже анімалістичний аромат. Щось на кшталт Oud Infini від Dusita, бо це прям для мене такий мірник, легенда, яку, на жаль, зняли з виробництва, шикарна. І його також порівнюють з, ну, напишіть, що вам він щось нагадує, Фредрік Мал, шикарні, дорогезні аромати. Але були дуже різні на нього коментарі. А, і, ну, досить я начиталася цих критичних оглядів, тому не була впевнена, але він бюджетний, насправді класний, такий деревинний, потужний, трішечки анімалістична а, тут троянда з більш димним удом. І він дуже потужний. І мене здивувала позитивна реакція людей на нього, мене про нього питали, це круто. Я його носила, коли знала, що буду весь день на вулиці, типу, наприклад, демонстрації. І мені сказали, що це класний аромат.
Він звучить дорого, не так погано, як писали онлайн, тому якщо ви знаєте гарні дюпи на Frederic Malle, якісь альтернативи, пишіть. А мене насправді дуже приємно здивував цей Musk Bouquet від Kayali, бо, чесно, я думала, це банальщина, типу Black Opium, але він так гарно розкрився, і в шлейфі він просто як не начебто така флоральна, сонячна, смачна жуйка. Я його недооцінила і ношу я його, коли викладаю німецьку мову, до кабінету, бо він ненав'язливий, приємний, комфортний, зрозумілий а, і дуже носибельний, універсальний парфум. Такий, що усім подобається. І наостанок розповім вам про щось дуже креативне і нестандартне канадського інді-парфумеру Мет Мелек під назвою Ошірой. Парфум, який він створив в колаборації з справжньою гейшею. І він насправді переносить кудись в Японію, в нього азійський вайб. І Мет працює тільки з дуже високоякісними парфумерними інгредієнтами. І тут ви можете відчути цю неймовірну якість. Парфумерні ноти тут просто якість самих масел говорить за себе. Це не кричущий аромат, він такий спокійний, елегантний, розслаблений, з ним насправді неймовірно круто, приємно. Я його ношу для себе, бо ірис, який Мет використовує, ну, він просто чарівний. І цей парфум дуже мрійливий, і він для мене щось більш таке артистичне. І я люблю парфуми більш унікальні, особливі, тому я би його порадила затестити саме тим, можливо, хто з Канади дивиться, тоді вам дуже легко його знайти. А якщо у вас є улюблені інді бренди, можливо, з України, які ви би хотіли, щоб я спробувала і були б зацікавлені в моєму огляду на, можливо, таку українську парфумерію, дайте знати, накидайте коментарі з відгуками, я буду дуже вдячна, бо вони допомагають просуванню моїх відео, тому лайкніть, будь ласка, це, підпишіться на мій канал та продивіться в описі, буде більш корисна інформація. Якщо хочете купувати парфуми, робіть це з моїми знижками, але найголовніше – це підтримувати Зе Се У та нашого президента. Будьте активні. Я вам дякую за перегляд. Якщо залишилися питання, давайте спілкуватися у коментарях, запитайте. І обов'язково залиште запит по наступним відео, що вам було би цікаво подивитися вже у лютому. А я вам бажаю гарного дня, бережіть себе та слава Україні! Па-па!